Ну і ви кажете, що вас били, то що вони вас е, на допиті били?
Завели мене, я вже їм надоїла, тому що я нічого не говорила, не признавалася до нічого. А вони, хтось їм сказав, що там двадцять восьмого мають прийти наші хлопці до тої Криївки. І вони оставили там заставу. Ну і, і, і мене провели тоді вже в віддільний, не, не той кабінет, де ти його, а в, ну і за чай. Ну що розказувати? Стали здирати, казали, щоб я розділася. Я не хотіла роздітися, вони здирали з мене то все, положили мене на тиво і так. Одні коло ніг, другий коло голови, той з того, а той Фокін бив такою е, гумовою цей во. Шланг. Такий палець, як шланг, не знаю, що то було. Одним словом, що били мене, відливали, били, відливали.
Вони били по якій частині тіла?
Туди, і по п'ятах.
І по п'ятах били?
Так, так.
Ви як, ви втрачали від того болю непритомність?
Ну, а як же?
Ви кричали чи так?
Я не пам'ятаю, що я кричала. Ну, знаю, що, напевно, що кричала. Ну, знаю, що губи були всі покалічені.